Отако. Я вже собі подумала, завтра неділя провідна, треба спечи ще пляцок, бо вже світ з'їли. Ту я перетерла пачку маргарини, муки, порошок до печива. А тут збила шість жовтків. От, які файні зараз буду виливати. А тут маю білки збиті. Ой, тут буду виливати до того, буду перемішувати. А тут вишеньки маю свої, соці закрила, бо я щороку закриваю такі вишні, бо я дуже люблю такі пляцки їсти, я смаколики дуже люблю. О, я вже замісила кісто, все маєте, ото буде біла паляниця на спіч, така файна м'ягосенька, видите, а це буде чорна. Бо це я буду класти її в камеру, щоб воно примерзло, та й бо зверху треба буде притирати. Тут є білки вже збиті, видите, які файні. Тут буду висипати, буде дві пачки пудингу, має бути два білих, але то не було того. О, і дві пачки от сметани. Але треба би була купована, би не домашня. І буду висипати все сюди, і буду все перемішувати. І буде така маса до пляцка. О, я вже розточила паляницю, посипала вишнями тими закритими і буду виливала цю масу. А потім поверха буду затирала тим чорним кістом, тим, що було в камері, твердим. І буду затирати поверха. Видите, я вже притерла тим чорним кістом і зараз буду класти в духовку і буде сі пече. До години часу буде сі пече. А завтра прийдемо з сваху з церкви, і я сваху запрошу на пляцок. І будемо пробувати пляцок.